Всім привіт! ЮМЗ наш як стояв, так і стоїть. Я до нього ще не дивився. Город я вже виорав. Так ніби непогано вийшло. Глибина нормальна. Орав я своїм, свою ДВшкою. Ось таким плугом. Цей плуг трьохкорпусний, але один корпус я відчепив. Тяжковато для нього. Три корпуси. І зараз також їду ще орати город. Приїхав я вже орати, вже їх трошки почав орати. Ору третьою пониженою. Ось так виходить. Глибина нормальна. Я думаю, хватає. Тут я ору не весь город, тому що тут ще кукурудза стоїть. А ору тільки половина. На другий рік тут буде щось так вже сіятися, не знаю, чи соя, чи щось, щось буде сіятися. А на город залишається тільки такий кусочок. І це я ору тільки на нагород. Ору третьою пониженою. Зараз покажу, як ореться. Трохи не переключив.
Це я орав другою, тому що знімати її третьою йти трошки незручно. І ще в мене також колонка вже в ДВшці, поламалася рульова колонка. Е, Право не повертає. Якщо десь чуть-чуть колись зловлю, то це хорошо. Тому трохи незручно, нема правого повороту. Але ореться непогано. Ореться непогано. Зораю вже цей кусочок. Ну, так вийшло непогано, я вважаю. Зоралося глибоченько. Але важковато. Город ще для нього куди б не йшло, ще можна так зорати, а поле то важко. Потрібно чимось дужчим орати. Але я вважаю, що нормально. Город можна орати. Нема нічого страшного. Правда, незручно, бо вправо не повертає. Але що зробимо? Нічого страшного. Можна і так орати і привчитися. Звісно, потрібно робити рульову колонку, це не вихід привчатися, але поки що немає часу, коли її робити, тому працюємо так, як є. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.